Вже потроху весна змінює зиму, і вже стає щоразу тепліше та тепліше. А тому багато хто перейде із тренажерних залів на стадіони і парки. Якщо ви також серед тих людей, то придивіться до навушників. Це бюджетна спортивна модель Miccell VQ-BH81, яка ідеально підходить для пробіжки та заняття спортом. Ви на каналі Огляд UA, і ми детально зараз їх розглянемо. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Зовнішній вигляд цих спортивних навушників дивує з першої секунди своєю неординарністю та практичністю. Вони виконані у формі звичайних вкладишів, але з додатковою дужкою, що огортає голову та дозволяє навушникам зручно розміститися прямо в слуховому проході. Ця конструкція забезпечує надійне утримання навушників на голові та у вухах, навіть під час активного руху. Вони легкі та не створюють надмірного тиску на вуха, що робить їх дуже комфортними у використанні. Виготовлені навушники з високоякісного пластику. Дужка має покриття Soft Touch, що дає додатковий комфорт під час носіння. Адже дужка не слизька, тож не скользить по волоссю. Окремо варто відзначити сенсорну зону на корпусі правого навушника для управління ними. Ви можете керувати викликами або просто перемикатись між треками.
Хоча цей момент може бути не зовсім продуманий, оскільки зручність користування сенсорною зоною залежить від руки, якою користується особа.
Додатково ці навушники відповідають водонепроникному стандарту IPX4, що робить їх ідеальним для активних тренувань та використання під час заняття спортом на вулиці в будь-яку погоду. Вони не бояться поту та невеликого дощу або вологої погоди. Корпус досить герметичний. Ці спортивні навушники мають повністю бездротове підключення типу ТВС. Для цього використовується Bluetooth версії 5.3, що забезпечує стабільний зв'язок з пристроєм. До речі, робоча відстань від смартфона становить 10-15 метрів. Вони мають вбудований акумулятор ємністю 110 мАч, що дозволяє насолоджуватись музикою протягом тривалого часу без необхідності частого заряджання. А заряд відбувається швидко та зручно через роз'єм Type-C. Імпеданс навушників 32 Оми свідчить про те, що ці навушники мають середній рівень опору для аудіосигналу. Навушники з таким імпедансом зазвичай потребують помірної потужності для відтворення звуку. Вони можуть працювати ефективно з більшістю пристроїв, включаючи смартфони, планшети, комп'ютери та портативні програвачі музики. Такий імпеданс робить ці навушники відмінним вибором для повсякденного використання. Чутливість навушників становить 112 дБ. Цей показник вказує на те, що навушники здатні передавати високоякісний звук з деталізацією та динамікою навіть при відтворенні на високих рівнях гучності.
Звучання в цих навушниках досить потужне та чітке.
Потужний бас та деталізований звук забезпечують імпресивний звуковий досвід, який повністю перекриває зовнішні звуки на високому рівні гучності. На середньому рівні гучності відсутні навколишні звуки, що дозволяє добре орієнтуватись, наприклад, при переході дороги, коли необхідно залишитися з'єднаним із зовнішнім середовищем. І, звісно, найкрутіше для мене в цій моделі – це комфорт. Від них не втомлюєшся і вони не випадають з вуха. А також пропоную послухати якість запису мікрофона.
Для запису звуку на навушники Miccell можете зараз поглянути на якість запису та подивитись, чи підходить така якість вам чи ні.
Зважаючи на потужне звучання та високу якість звуку, ці спортивні навушники стануть надійним компаньйоном для вашого активного способу життя. Miccell VQ-BH81 відмінно підходять для різних ситуацій, від тренувань до повсякденного використання. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним і цікава ця моделька, напишіть свою думку про неї в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, напишіть, якою моделлю Bluetooth навушників користуєтесь ви в коментарях під цим оглядом. Також не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.